Hello guys, у нас новий день і привезли кран уже. Зараз вам все покажу. Дивіться, приїхав, який красавець. Та ти що? Думаю, буде цікаво подивитись його в роботі. Заїжджає прямо сюди. Зараз будемо йому допомагати, щоб він нікуди не в'їхав. Заїжджає. Мабуть, він хоче обернутися. Або, якщо чесно, я не знаю, що він хоче. Хто знає. Ну, кран, конечно. Кабіна вже, йо. Уже як нормальний людський кран. Не той скелет, що був. З відвіжною стрілою. Йо.
Aber weil wir eben nicht einmal da oben haben.
Ласко, хой кран. Цікаво глянуть буде. Стоп!
Noch nicht weit, dann kommen wir noch hinten.
От.
Noch ein bisschen nach. Noch ein bisschen. Gut.
Все, друзі, не працювати. Фух, тільки що з новим практикантом грузили 6 кубиків того бука, він пилятиме. Сьогодні вдома таке. Надіюся, в мене тут камера писала. Ось камера пише, мигає. Дивіться, пише. А ми зараз підемо до Ніки. Він анвар, треба дивитися, щоб сіно не падало. Коротше, роботи багато.
Так що 6 кубиків бука на продажу шефа, він почав пилять, ми все навозили, а я зараз буду тут. Але згодники? От. Провірили, джойстики працюють, під'єдналися наче правильно. Зараз буде, я так поняв, від'їжджати. Дивіться, платформа опускається. Висить, не падає, це вже прогрес. <laughs> О, поїхав. А ну, заліземо вище трошки. О. Так лучше видно, да? Оце я вспів, а? Шикарний кран. Дядь Льонь, вчіться, що надо. І як будувати, і що купляти. <laughs> Висить. Опа. Я? Дивитися треба, щоб нічого не летіло мимо. Виїжджає підйомник. Трохи там поприбирав, поприкручували, ну таке. Роботи вже багато зробили, але знімати такого нічого немає. Пізніше вам обзор кабіни покажу, ну це не знаю, може сьогодні, може завтра. Зараз піду заправлю оцю машину, цей підйомник.
Прикольна така штука для стройки, для будівництва взагалі ідеальна. Вообще класна штука, але дорога, я думаю. А ну хто знає, скільки така коштує. Ну, тисяч 20 євро, може так точно. Як машина. Так що пішов я по солярку, залю туди, та й будемо щось далі робити. Кому може буде цікаво, то дивіться, як воно все всередині виглядає. Якісь защолки тут, щотчики, акумулятор. Там у мене електрика повна. Розпределителі тут куча. Проводка, такий жмуток дебелий. Зараз будемо заправляти сюди. Мотор. Дивіться, ось який. Кохлер, чи як він там правильно читається. Гаряче все, туди дуже лізти не буду. 1859 часов. Ого. Нормально так. Так що дивіться, яке тут є. Оце таке. Заправляємо і далі arbeiten. Так, друзі, роботи ми сьогодні зробили дуже багато. Покажу вам трошечки, що я тут роблю. Ми тут те прикручували, то все прикручували. Дуже такої мелочі не показував, так як оця страховка, наприклад. Тут виходить з ніки, ми закрутили отаку штуку, це фініш, допоки приходить кран. Тут ще буде така гумова штучка стоять. І тут треба ще один болтик просвердлити і закрутити. З тієї сторони, з тієї таке саме вже зробив там. Закрутили. Дрелька тут, макіта. Отступаємо небагато. І свердлимо. І погнали. Туди його. І погнали. Єсть. А тоді ширшим свердлом. Погнали. Що за з коліном ударився, болить трохи. Єсть, все.
Беремо гаєчки. Ну, точніше, що перше попалось, та й взяли. Так що я дуже, бачите, багато чого не показую, бо воно, ну, дуже довге б відео було, на часов би, може, й 5 би розтяглося, якби я показував прям всю установку. Та яка на 5, там би й на 10 вийшло б. Тепер беремо болтик і гаєчку. Оба, попадаємо, не дивлячись. І закручуємо. Головне не впустити нічого. Все, один єсть. Готово. Беремо ключі. Якщо батько зірвав різьбу, то різьба китайська. Якщо ти зірвав різьбу, то в тебе руки з жопи. Так же ж, так же ж. Я думаю, всіх таке було. Так. Зафіксували. О, нормалюк. Готово. Зробили все. Все як надо. А завтра будемо старі оці відкручувати кріплення для провода. І прикручувати таке похоже на новий швеллер. Тоже, бачите, треба таких по всій довжині. Ну, тільки з одного боку зробити. І все, такі вони, бачите. Тоді тут будуть фіксуватися. Планочка, і воно так на роликах буде їздити. Так що, друзі, все. На сьогодні відео закінчене. Побачимось завтра. Так, друзі, всім привіт. Четвертий день у нас. Витягуватимемо зараз старі швеллера. Момент. Nach unten. Gut.
Зараз будемо витягувати другий швеллер. Поки йде все спокійно. Ой, хух. Ну що, друзі, продовжуємо. Вивозимо останню шину, швеллер. Запускаємо і їдемо. Помаленьку виходить. Уже четверту штуку таки вивозимо. В принципі, все закінчило. Осталось один провід великий кинуть. Це вже племінник шефа зробив. Не знаю, коли на вихідних може. Такі справи. 4 дні оце продовбалися і все зробили. Все, друзі, наконець-то. Поки що так. Глушимо, доробляємо діла і все.
Поперли. Друга сойдет. Нічого не видно, а? Шефа бачу. Поїдемо зараз косить. Ну, погнали. Нам не привикать. Фух, роботи прямо ого-го. Оце тут яблучка, дивіться, які красиві, зірву, як покошу, з'їм. Красота. Дивіться, скільки їх є. Ух. Погода. Прям те що. Ставлю таймлапс. Фух, і в бій. Яка красота. Та ти що. Ай-яй-яй. Все, докосили. Ой. А пахне як, не передать словами. Погодка. Красота. Яблучка. Давайте подивимось, що тут. В принципі, все ціленьке, все таке нормальне, да? А ну. Та все на місці. Камера таймлапс записувала вам. Тут теж все нормально, да? А я не виключив. Щас виключим.
Все, зупиняється. Дивіться. Як красиво на дворі, погодка. Така класна. Гори, йо-моє. Все, зупинились, дивимося, чи пальці всі, ніде нічого не подлітило, то наче все. Мокро. Їдемо щас. Зірвемо це яблучко, яке показував, ось воно. Ой ти що. Красивеньке таке. Там он ще є. Та тут їх багато. Деякі. А? Ми з села, ми отак витерли. Якщо черв'як буде, то вже його будуть проблеми. Хорошеньке. Угу. У нас вже 19:11. Тільки куди трактор? Не знаю. От ти йоп твою. Не знаю, чи вставлюся, чи ні. За фіаско, братан. Wohin?
Oben noch bei Baum. Dann essen. Und morgen wann start?
Du musst sagen wann. Опускаємо. Це є, тепер плющилка. Готово. Все. Шабаш. Вечерять. Завтра знову йти, я взагалі в шоці. Щас хоч яблуко достану. Коровам піднесу. Телефон уже все. Розрядився. Ніколи було в ньому. Клацать вчора прийшов, заснув, не зарядив. Наушники, не знаю, зеленим світиться, світиться. Все. Не знаю, куди його сюди. Це сюди. Ножик отакий купив. З китайського Аліекспресу чи що, не знаю там. У мене такий вже був, я загубив. Це таке все, тут більше нічого нема. Нема. Яблуко. Беремо. Хоча.
Нормально. Обкачали, з'їли. О, яке сонечко світе, а? Красота. Давайте зайду покажу, що ж тут. Що ми тут зробили. Все старе повитягували. Кран новий тут вже стоїть. Але є один мінус. Паркуватися треба тепер так. О, Ніки вже причепив ці клешні. Ну, я думаю, завтра ми подивимося на них. Паркуватися неудобно. Виходить з того боку на старому крану залазили, а це з цього треба залазити. Пішов я, друзі, вечерять. Та двигать помаленьку, бо в неділю маю ще зйомки, в мене нема отдиха ніякого з вашими відео. Фух, все, до завтра.